Ти мене не любив. Авторка Ірина Вільде. Читає Валентина Виноградова. Мені вже двадцять шість років. Я інженер-електрик на кораблі далекого плавання, не жонатий і вже чотири роки нещасливо закоханий. Ні-ні, прошу не перебивати. Бачите, трагедія моя в тому, що я сам покинув дівчину, за якою тепер сходжу з розуму. Еге ж, три роки тому був я щасливий, закоханий і мав одружитись. І в той день, коли ми мали призначити термін нашого шлюбу, я відмовився від своєї коханої. Але не буду забігати наперед. Я був тоді студентом п'ятого курсу політехнічного інституту. Вона вчилася на четвертому курсі театрального. Познайомилися ми зовсім просто. На одному студентському вечорі попросив я її до танцю, потім провів додому і з того вечора вибирав дороги, якими вона ходила. Це була дівчина. Ні, ви не думайте, що закоханість зробила мене сліпим. Відколи ми розлучилися, я міг десять разів протверезитися і прозріти. Проте я до сьогоднішнього дня залишаюся при своєму. Це була дівчина, якій рівної я не зустрічав досі. Коли йдеться про її зовнішність, то я мушу сказати, що її врода не зразу впадала у вічі. Вона була гарна тією гармонійною, тонкою красою, що потребувала свого знавця. Не всім подобаються малі на зріст, тендітні, з блідим обличчям дівчата. Я й сьогодні не можу сказати, що в неї були якісь особливі очі, хода, усмішка, руки. Вона здавалася такою, як і всі, доки не заговорить.
Тоді її трохи скісні сірі очі спалахували фосфоричними вогниками, алебастрово бліде лице світилося такою виразистою мімічною грою, що її можна було легко зрозуміти без особливих зусиль з її боку. До того ж, вона завжди горіла якимись щораз новими творчими ідеями. Треба додати ще, що вона готувалася на режисера-постановника. Навіть, здається, підробляла трохи режисурою по робітничих клубах. Одне слово, я, хлопчисько з технічним, так би мовити, ухилом, увесь закрутився в орбіті її творчих фантазій. По первісному дика, чиста, по-дитячому правдива, вся сповнена радістю від самого процесу буття, вона нагадувала молоду рись. Мені залишалося всього кілька місяців до диплома, і я часто думав про те, що з такою подругою життя моє завжди буде цікавим і радісним. Правда, ми не говорили ніколи про одруження, але це розумілося само собою. Хочу сказати, що ми не потребували домовлятися про такі справи, і в цьому була особлива краса. Проте ми мали виконати таку формальність, як запис у ЗАГСі, і треба було призначити день для цієї процедури. Моя дівчина вважала, що з цього приводу не варт здіймати шуму. От як стоїмо, так і підемо, зареєструємося, а звідтіль зразу на пляж. Чудово, як завжди не заперечив я їй. Але я хотів би про наш намір повідомити наших батьків. У мене мама, як знаєш, а в тебе? І щойно тепер до мене дійшло, що так був зачарований самою її істотою, що навіть не поцікавився, хто її батьки. З мене, видно, було досить, що вони подарували мені таке чудове створіння, яким була моя рись. А в мене нема батьків, сказала на те і притому якось не подивилася на мене, що мені аж ніяково стало. Що ж, тоді напишемо до тітки чи дядька.
Нема в мене ні тітки, ні дядька, ні діда, ні баби. Я здогадався нарешті, що моя кохана вихованка дитячого будинку. Гаразд, намагався я вийти з незручного становища. Тоді напишемо спільного листа директорові будинку, в якому ти виховувалася. Її очі в одну мить зайнялися недобрим вогником, звузилися. Вона відкрила рот, але нічого не сказала. Я мав враження, що саме в тій хвилині вона витримала бій сама з собою. А я не з дитячого будинку, я з трудколонії, до твого відома. Ну і от, мушу вам сказати, що саме тоді я вперше дізнався про страшну, нищівну силу слова. Впало одне слово «трудколонія», і тайфун прошумів над нами. За одну мить не стало ні її, ні мене. Ми обоє, бодай я це так відчував, були вже інші. Неймовірна річ, щоб одне слово могло накоїти стільки непоправного лиха. Ви розумієте, я завжди вважав себе за передову людину. Я ж теоретично допускав, що людина, особливо в роки юності, може схибити з правильного шляху, виправитися, і пізніше з таких бувають якраз повноцінні люди. Я враховував той факт, що її дитинство проходило саме в роки війни, але все це тільки теорії, а на саму згадку, що моя чиста рись могла ночувати колись із бездомними волоцюгами десь під мостом, і взагалі, ні, це було понад мої сили. Хай мене чорт візьме, я ж читав і захоплювався Макаренком. Мене опанувало щось таке, що було сильніше за мій розум, за мої почуття до неї. Я дивився на свою дівчину і був не в силі хоч би слово видушити з себе. Та вона й без того прочитала на моєму обличчі вирок для нашого кохання.
Минула болісна, страшна хвилина, поки вона промовила густим, здушеним від сліз голосом. Ти не любив мене ніколи. Я мовчав, хоч те, що говорила, була чорна неправда. Я ж любив мою дівчину. Навіть тепер, після майже чотирьох років, можу сказати, що любив її, як ніколи до неї і після неї. Приволікшись додому, я не міг собі ради дати. Просто божеволів. Я проклинав і лаяв себе останніми словами, навіть плював би на себе, коли б це було фізично можливо. А проте нічого не міг зробити з собою. Перед моїми очима ставали, виринали тепер картини, від яких мороз ішов по шкірі. Більше ми не зустрічались. Я не пішов до неї, а вона була занадто горда, щоб шукати зустрічі зі мною. Скориставшись з того, що серед призначень було одне місце електрика на кораблі Північного флоту, я попросився туди. Після трьох років я повернувся в рідне місто і вже не застав її там. Знайомі місця роз'ятрили в серці не один спогад. І тут усвідомив я собі, як по-дурному і жорстоко повівся з коханою дівчиною. Мені стало ясно, що нам треба за всяку ціну зустрітися іще раз і серйозно поговорити. Я взявся розшукувати мою кохану. І оце кілька місяців тому зовсім випадково натрапив на її слід. Влітку цього року дізнався я від одного знайомого, що в туристському таборі над Черемошем він бачив мою дівчину, а може, тільки подібну до неї. Розуміється, я негайно вибрався в Карпати. І треба було, щоб над Прутом захопила нас повінь, і ми, пасажири, цілих три дні чекали переправи автобуса на той бік.
Ця пригода звела мене ближче з симпатичним лікарем, приблизно моїх років. Набалакавшись досхочу, ми в кінці почали розважати себе переказами різних пригод. Коли прийшла черга до мене, я розповів йому власну любовну трагедію. Ви розумієте, мій біль без угаву шукав собі виходу. Коли я розповів так, як оце вам, лікар задумався, а потім сказав: «Який збіг обставин! Я знаю точнісінько таку саму історію. З тією тільки різницею, що дівчина та була не вихованкою у трудовій колонії, а працювала там художнім керівником. А своєму хлопцеві вона навмисне сказала неправду, щоб, либонь, перевірити глибину його почуттів. А ім'я, ім'я вашої знайомої нерозумно вихопилося в мене. Ім'я не змінюють, воно в неї те ж, що й було, а прізвище змінила. Для мене стало все ясно. Навіть те, що вилив я свою наболілу душу ні перед ким іншим, як перед чоловіком моєї безнадійної любові. Моє перше враження, не знаю, як сказати. Я мав тоді тільки одне чітке бажання – залишитися на самоті. Симпатичний лікар зрозумів мене. Буркнувши «Пробачте», він залишив мене самого. І коли я пізніше прийшов попрощатися з ним, тактовно не здивувався. Моя мета була досягнута. Я віднайшов свою кохану і міг повертатися додому.